Санаторії Моршин, Трускавець, Миргород передаю вітання. Є там послуга, на жаль, ще є, ще не заборонена вона, я вважаю, що маємо заборонити на державному рівні. Гідроколонотерапія. Це страшне. Це абсолютне вимивання товстого кишківника. Чим це грозить? Якщо вже дуже страшні наслідки можливі, то це перфорація кишківника, грубо кажучи, це дірка в кишечнику. Хочете її отримати? Я думаю, що ні. І завершиться це все на хірургічному столі. Що ще може бути? От наш мікробіом. Щось ми з ним стараємося зробити, правильно харчуватися, вживати пре- і пробіотики в їжі, чи вже пити ті ж самі пробіотики. А ви взяли і вимили повністю мікрофлору. І хорошу, і погану. Воно ж то не вибирають оті величезні клізми, яку мікрофлору прибирати з вашого кишківника. І надалі, якщо ви лікували гідроколонотерапією закрепи або діареї, ви в подальшому можете вже і без послаблюючого засобу лікарського взагалі в туалет не сходити. Сумно? Думаю, що так.